Я вже сплачую кожного дня велику ціну за нашу незалежність. Я втратив сім'ю заради цієї незалежності.
У перший день повномасштабного вторгнення Денис Федько втратив рідних. 24 лютого 2022 року російські військові розстріляли автівку, в якій вони намагались виїхати з тимчасово окупованої Нової Каховки. В авто їхали батьки чоловіка, дружина його брата і двоє племінників.
Я розмовляв в той момент з мамою по телефону і чув, як все відбувається. І коли було три автоматні черги, зрозумів, що дорослих вбивають, просто добивають їх. Потім, коли був один хлопок якийсь незрозумілий, і малий, це 1,5 місяці, племіннику було. І він замовчав, він до того кричав, останній був з живих, хто там був. Коли він вже замовчав, я зрозумів, все зупинилось в моменті.
Денис каже, порятунком для нього стало волонтерство.
Те, що включився повністю з головою в цю роботу, взяв на себе цю місію підтримки, допомоги, порятунку людей, це мене вберегло і витягнуло. Тому що, допомагаючи іншим, я приглушав свою біль, самого себе відставляв в сторону і, ну, це знаєте, от як я був розділений, тут є я, Денис, особистість, а є я, Денис, волонтер. І от мене, як Дениса, не було. Був той волонтер, який незламний, який може працювати по 20 годин.
Згодом заснував благодійний фонд, допомагають цивільним та українським військовим.
Робота в режимі взагалі без відпочинку. По 18, по 20 годин, тисячі кілометрів доріг на тиждень постійно. Жити з рюкзаком і ночувати в різних умовах, не мати власного житла, не мати можливості десь зупинитись, облаштувати своє життя. Це моя ціна і мій вклад в незалежність.
Село Веселе, де розташований будинок батьків Дениса, під постійними обстрілами військових РФ.
Хочеться бути вдома і щоб зібрались всі ті рідні, хто залишився, там могли зібратись нормально і згадати наших рідних.
Волонтер говорить, прагнення до незалежності закладено в українцях на генетичному рівні.
Незалежність – це мати можливість спокійно вийти, пройтись по рідному місту, прогулятись вулицями спокійно, бачити на вулиці дітей, батьків, які прогулюються з дітьми.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв.